Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
На нашій базі НАТО в Естонії ще 10 років тому з'явилося невеличке хобі. Щоразу після якогось глобального зальоту кремлівських зазнайок ми заварюємо зелененький чайок, сідаємо якомога зручніше і з посмішкою до вух милуємось кислими обличчями останкінських пропагандистів. Що там, малахольні? Як там сестричка Сірія? Всіх перемогли?
Очень жалко Сирию, очень жалко кровь, которая уже пролита была там. Наша и не наша.
Ну, звісно, ми навіть уявляємо, як шкода. 10 років там товклись, вклали у Сирію мільярди рублів, а тепер прийшли бородачі у капцях, і Сирії не стало за тиждень. Навіть не знаємо, чи був колись у світовій історії настільки швидкісний антизабіг.
Власть Башара Асада прекратила существование. Армия Сирии полностью капитулировала, повстанцы взяли под контроль Дамаск и другие крупные города. Дамаск повстанцы взяли всего через несколько дней после начала их мощного наступления. Премьер-министр Сирии заявил о готовности предпринять шаги для передачи власти.
Вочевидь, що холопи на диванах добряче так посумніли, а пропагандистам згори спустили максимально жалюгідні антикризові темніки. І так саме час з них поглумитися.
В эти выходные произошло критичное обострение ситуации в Сирии. Вооруженная оппозиция взяла под контроль столицу государства Дамаск. Президент Сирии Башар Асад бежал из страны. Все выходные было неизвестно о его местонахождении.
Це ток-шоу на Першому каналі вийшло одразу після капітуляції режиму Асада в Сирії. А тепер, якщо ви не помітили одразу, зверніть увагу, як Лосєва та Осташко називають людей, які захопили владу в колись союзній для Росії країні.
Вооруженная оппозиция продолжает искать президента Сирии и даже назначила награду за его голову в размере 10 миллионов долларов.
Сирийская армия сдала Дамаск без боя. Вооруженная оппозиция захватила здание силовых структур государственного телевидения.
Вау! Невже озброєна опозиція? А чи не вони їх усім курятником ще вчора терористами називали?
После буквально, ну, нескольких дней, там 5 дней, да, по-моему, когда мы испытали нашу новейшую систему «Орешник», вдруг случается обострение в Сирии. Там террористические организации, запрещенные в России, ведут бои против армии Башара Асада. И мы прекрасно понимаем, что эти террористы кем-то подпитываются. Куда ведет след, тоже мы понимаем.
Тобто вчора були терористи, а сьогодні вуаля і збройна опозиція.
Террористические организации, запрещенные в России, ведут бои против армии Башара Асада. Вооруженная оппозиция взяла под контроль столицу государства Дамаск.
А знаєте, що так сталося? О, друзі, ми вам зараз розповімо. Справа в тому, що у 2017 році Путін, перебуваючи в Сирії, виступив ось із такою промовою.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
І терористи за російським законодавством голову дійсно підняли. Крім того, зараз із в'язниць ще й десятки тисяч прихильників ІДІЛ випустили. І що бункерний дід завдав обіцяного удару?
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Відповідь ви всі добре знаєте. Космічної потужності удар стався хіба що у путінські спортивки. Ось чому пропагандисти у своїх темниках замінили слово «терористи» на озброєну опозицію. Просто відмазують діда балабола. Мовляв, якщо терористів нема, то і Росія нікому нічого не винна. І взагалі усьому Іран, і самі сирійці винуваті.
Если народ не хочет воевать за свою страну, то никакие внешние силы не помогут. Сколько бы их ни было.
Но если они сами не хотят, кто за них должен делать?
Наши предупреждали. Но это же была зона ответственности Ирана, Алеппо.
Да.
Наши предупреждали всех, кто могут. Но опять-таки, ну, нельзя быть большими сирийцами, чем сирийцы.
Да. Теперь нельзя.
Спостерігати за подібним перевзуванням без посмішки просто неможливо. Путін вліз у конфлікт за тридев'ять земель і облаштував на території Сирії військові бази. Тоді під вивіскою боротьби за тероризмом дід страшенно хотів бути серйозним регіональним гравцем.
Наши вооруженные силы, предприятия оборонно-промышленного комплекса показали растущую мощь российской армии и флота, высокую боеспособность частей и соединений. Задача борьбы с вооруженными бандами здесь, в Сирии, задача, которую необходимо было решать с помощью широкомасштабного применения вооруженных сил, в целом решена. Решена блестяще.
Але тепер російська армія загрузла в Україні, а сил воювати на два фронти у сміх держави нема. І якби Путін та його шістки знали про існування такого поняття, як совість, то вони б чесно сказали про це своїм союзникам. Але ні. Виявляється, у зливі Сирії винні всі навколо, крім самої Росії.
А иранцы не подошли. Иракцы не подошли. Ливанцы не подошли на помощь. А наши военные выполнили поставленную перед ними задачу, обеспечили победу.
А вот только распоряжаться плодами этой победы должен был сирийский народ и сирийское руководство.
При цьому в антикризовій кремлівській пропаганді вражає ще один момент. Де б Росію не зганьбили і не принизили, убогі завжди знайдуть можливість приплести до теми Україну. Що там? Пальміру у Сірії злили. Ну, зате південну Пальміру обов'язково візьмемо. І починаються трясіння кулачками.
Бесконечно жаль Пальмиру, но давайте все-таки не забывать, что Санкт-Петербург когда-то назывался Северной Пальмирой, а Одесса когда-то называлась Южной Пальмирой. Очень не хочется, чтобы эта Одесса так и оставалась у козлов. Безусловно, победа будет за нами.
Окрім подібних перлів, вже традиційно не обійшлося і без розмахування кукарешником. Всі ж розуміють, що от якраз у Сирії Путін мав прекрасну можливість продемонструвати можливості своєї вундервафлі. Але жодних пусків не було. Мабуть, страшно, да? Ну не дай Боже, щоб турецькі війська в Алеппо зачепило. А ось погрожувати кукарешником Україні – то прям герої.
Орешник-то подействовал на наших, как раньше Владимир Путин говорил, партнеров в силу того, что удары-то вглубь по территории России прекратились. Получается, вот это не просто демонстрация была, а уже прям такой качественный намек.
Не орешник подействовал, а если бы, уверяю вас, таких орешников было бы штук 15, действие было бы куда более эффективное.
І не здивуємося, якщо Путін все ж таки віддасть наказ про запуск, аби холопів просто від ганьби в Сирії відволікти.
Нам просто необходима повторная и даже трехкратная демонстрация новейших видов вооружений, ну, как минимум на Украине.
Ну а якщо кукарешника буде мало, то завжди можна ще й ротовий поділ України по телевізору влаштувати. Вже майже 3 роки минуло з початку повномасштабної війни, а подібний контент Z-патріотам, як і раніше, заходить на ура.
Украина делится на три части. Вот. Западная Украина, она ну, в зоне интересов Европы, Центральная Украина и Восточная Украина в сфере интересов Российской Федерации. Ну, <laughs> грубо говоря, уже Российская Федерация.
І зверніть увагу, що навіть на шоу для альтернативно обдарованих від Західної України росіяни почали публічно відмовлятися. Певно, вже не буде ніякого російсько-угорського кордону.
Нормальное окончание СВО – это граница по Западному Бугу. Должна появиться новая русско-венгерская граница и граница с Румынией. Вот это вот как бы правильное окончание специальной военной операции было бы.
Аж надто весело фраєра здають назад. Вангуєм, такі ж тексти дуже скоро звучатимуть і про центральні області, бо якось смішно волосся на грудях рвать, коли на ділі твоя армія 3 роки воює на Донеччині, при цьому ще й частину Курської області примудрилася злить.
Тобто просто сказати, що марення росіян неадекватні, це нічого не сказать. Ну а авторам ось таких перлів можна одразу сміятися прямо в обличчя.
Самое сильное оружие и вооружение у нас – это русский солдат на поле боя. А вбросы о том, что Украину разделят там на три, на четыре части, ну послушайте, ну зачем это говорить, когда Украина полностью принадлежала Советскому Союзу? И мы прямые наследники на эту территорию. И не просто на территорию, да, а здесь живут наши люди, русские люди. Почему мы должны сегодня какой-то грамм, кусок земли отдавать иноземцу?
Ой, ну все, рятуйся, хто може, зараз як вискочать, як вистрибнуть і всю країну заберуть. Проте у нас для таких фантазерів є декілька свіжих привітів. Звісно, можна продовжувати жити в рожевих окулярах і вірити, що Трамп Україну обов'язково зіллє, і тоді точно побєда буде.
Эффект обезьяны с гранатой никто не отменял. А Украина сегодня именно похожа на эту обезьяну с гранатой. И это, в принципе, для западных политиков сегодня проблема. Но, тем не менее, хозяева всегда смогут обуздать своего вассала. И в этом смысле, безусловно, здесь будут регулировать краном финансовым, краном военной помощи. И если на то будет воля хозяев, наверное, все-таки Трамп сможет заставить вот эту такую обезьяну с гранатой встать в некое русло.
Однак ця позиція настільки наївна і далека від реальності, що все частіше її відкидають навіть деякі російські експерти. Вони навпаки прогнозують серйозне загострення у 2025 році.
А Трамп — это война, абсолютная война. Трамп переведет конфликт на Украине совсем на другой уровень, и мало нам не покажется. То есть, наоборот, Трамп заинтересован в том, что работал американский оборонно-промышленный комплекс. Трамп кровно заинтересован, чтобы конфликт вообще длился. А он говорил: посмотрите, вот они упираются, я делаю, я пытаюсь. Нет. Я жду очень серьезного обострения конфликта в 2025 году.
А деякі прямо визнають, що ніякої капітуляції України не буде, і обом сторонам доведеться йти на поступки.
Безоговорочной капитуляции, как с фашистской Германией, здесь вряд ли случится. Нужно быть реалистами.
Ну да.
Все-таки Владимир Путин хотел бы получить какого-то игрока, хотя бы нейтрального, если не пророссийского, сменить режим в Киеве, каким-то образом договориться, провернуть, может быть, чеченский вариант, получить в итоге в перспективе многих лет, понятно, что быстро это не сделается, но получить на своих границах хотя бы нейтральное, понимаемое государство с понятным руководством.
Крім того, російські пропагандисти почали сумніватися навіть у можливостях виходу на адміністративні кордони регіонів, які Путін у Конституції записав своїми.
Тобто гнуть кирпу можна скільки завгодно, але сил повернуть той самий Херсон у російської армії нема. І ще раз, це не ми, це російські зет-патріоти говорять.
Пехота – это одно дело, но еще нужна техника. На лодках технику можно перекинуть. Но нужно сооружать понтонные переправы. У них за время, пока мы оттуда ушли, они очень серьезно там, так сказать, окопались. И я думаю, что это просто его какие-то фантазии влажные.
Але найяскравіший маркер згаслих амбіцій кремлівських дідів, як нам здається, був ось тут. Справа в тому, що голова зовнішньої розвідки РФ Наришкін дав велике інтерв'ю, де шокував зет-патріотів ось цією фразою.
Нарышкин заявил, что достижение целей спецоперации уже близко.
Що кому не зрозуміло? Виявляється, цілі СВО вже фактично виконані. Тобто от ще трохи і можна буде перемогу оголошувати. І тут навіть не треба сперечатися і намагатися щось довести. Наришкін, очевидно ж, не дурень і прекрасно розуміє, що СВО провалилося, а цілі виконані з точністю до навпаки. Ну скажіть, чим саме Україна могла загрожувати Росії у 2022 році? А нічим не могла. Однак тепер крилаті, балістичні ракети, дрони – все є.
Байден разрешил Украине нанести удар по России с помощью американских ракет большой дальности.
Это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине.
Тобто демілітаризація буквально у зворотній бік, денацифікація туди ж. Путін зумів зробити русофобами навіть тих, хто роками перебував у проросійських партіях. Відповідно, сенсацію від Наришкіна можна інтерпретувати лише одним чином. Кремлівські діди вже не проти видать руїни умовного Вугледару за перемогу.
Путин называл целями спецоперации демилитаризацию и денацификацию Украины, а также защиту мирного населения Донбасса. По словам Нарышкина, ВС России имеют стратегическую инициативу на фронте, выполнение целей СВО близко.
І певною мірою для Кремля це виправданий крок. Звісно, вони хотіли б більшого. Проте на більше потрібні ресурси, а із цим є проблеми. Зараз ми вам покажемо новину, яка багато що пояснює.
В Свердловской области ФСИН ликвидирует колонию номер 59 в Каменске-Уральском. По данным на октябрь 2024 года, в учреждении содержалось всего 15 человек. Отмечается, что многие заключили контракт с Минобороны и отправились воевать против Украины.
Тобто в Росії закрилась чергова в'язниця, оскільки всіх зеків відправили воювати в Україну. А ще відправили воювати представників малих народів Росії, до того ж так вдало, що скоро цих самих малих народів не буде зовсім.
В боевых действиях в Курской области погиб один из последних представителей коренного народа России – Кереков. Иван Таймагыр, служивший в морской пехоте, стал символом исчезновения уникальной культуры.
По данным переписи 2021 года, в России кереками называли себя всего 23 человека.
Просто уявіть, який величезний ресурс задіяв Путін, отримавши при цьому досить скромні у стратегічному плані результати. Відповідно, всі ось ці мамчині загарбники ротом Одеси та Херсону.
Да и вопрос Черного моря должен быть решен так же, как решился вопрос Азовского моря.
Не вижу никакой возможности, чтобы Россия осталась без Одесской области нашей. А если Одесская, значит Николаевская. Мы должны стремиться к тому, чтобы сделать Черное море внутренним морем России.
Повинні розуміти, що нових зеків уже особливо і не буде. Тобто у Путіна зараз два варіанти. Або робити непопулярні кроки з мобілізацією і продовжувати завалювати Україну м'ясом, або йти на переговори в сумній для Росії ситуації.
Есть такая формула предложения, от которого нельзя отказаться. Если Трамп предложит переговоры, мы отказаться от переговоров с Трампом не сможем.
І ми це говоримо лише до того, що нам не варто розслаблятися. Навпаки, саме зараз дуже важливо максимально зібратися з силами і робити все можливе і неможливе, щоб ціна війни для Путіна лише зростала. Так, щоб у Росії були проблеми із людьми, були проблеми з виплатами, щоб війна асоціювалася у холопів не із заробітком, а швидкою та безславною смертю. Інвестиція в таке – це найкраще, що може зробити сьогодні кожен українець. Тому не забувайте донатить волонтерам, яким довіряєте. І нехай пики чорноротої падалі в РФ будуть кислими не лише від новин із Сирії.